Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас з вами заняття на тему «Вогонь в лісі». Дітки, послухайте прислів'я. З малої іскри великий вогонь. Не жартуй з вогнем, обпечешся. Легко вогник запалити, та не просто погасити. Коли вогонь розгориться, то спалює і мокре, і сухе. Коробка сірників, хоч і мала, наробити може багато лиха. Коли гуляєш в лісі, запам'ятай, вогню ніколи в лісі не залишай. Не носися з вогнем, бо сам спечешся. Не клади сіна біля вогню. Дітки, ці прислів'я про вогонь у лісі наголошують на його небезпеці та необхідності дотримання правил безпеки. Прислів'я нагадують про наслідки необережності. Тому завжди запам'ятайте, що з вогнем треба бути дуже обережним. Дітки, сьогодні ми з вами будемо малювати вогонь на дровах. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу та кольорові олівці коричневого, чорного та помаранчевого кольору. За допомогою чорного олівця намалюємо дрова та вогник, тільки контур. Потім за допомогою коричневого кольору заштрихуємо наші дрова. Наступним завданням буде заштрихувати наш вогонь помаранчевим кольором. Потім по контуру заштрихувати трохи яскравіше, натискаючим методом. І ось такий гарний малюнок в нас вийде. Дякую вам за увагу та до побачення! До нових зустрічей! Будьте здорові!